Львів просто таки заполонили Робін Гуди. Своїх найсильніших лучників прислали десять областей. На СКА чутно лише напруження спортсменів та свист стріл. Сьогодні стріляють не просто неба, а у приміщенні.
Я думаю, все-таки на повітрі. Там цікавіше, довші дистанції, багато емоцій. Тут зал також цікаво, це є певний період зимовий, він завжди потрібен і це також цікаво.
На рубежі зібрали зірки українського лучного спорту. Тут і Маркіян Івашко, і Дмитро Грачов, і Юрій Гавелко. Вони спокійні та виважені, впевнено йдуть до результату. А от молоді ще є чого повчитися. Юні лучники хоч дещо ніяковіють, однак тримаються гідно.
Більше іменитих спортсменів завжди викликають більше хвилювання, тому що ти знаєш, що в них більший рівень, і тобі треба на- зробити такий же самий рівень, і ти починаєш більше хвилюватися. Я вважаю так, якщо добре почати змагання, вони можуть для тебе добре закінчитися, але це буває не завжди.
На лінії вогню свою влучність доводять більше сотні спортсменів.
Це перший етап підготовки спортсменів у стрільбі на дистанції вісімнадцять метрів у приміщенні. Це не олімпійська вправа, от, але з цього виду програми якраз проводиться чемпіонат Європи на початку п'ятнадцятого року.
Потрапити на першість Європи – мрія кожного молодого лучника.
На то бажання потрібно працювати, працювати, ну, сильно і не покладаючи рук, з великою наснагою.
А поки що Робін Гуди визначають найкращих на Кубку України в особистій та командній першостях. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.